Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла б поговорити про початок промислової революції. Сприятливе співвідношення попиту і пропозиції на зовнішньому і внутрішньому ринку, постійне зростання попиту на продукцію сільського господарства, переробної і легкої галузей промисловості стимулювали перехід економіки Російської імперії на ринкові засади. При цьому уряд відігравав роль регулятора і консультанта, а практичний бік ставився е, безпосередньо виробниками. Останні дістали право виходу на міжнародний ринок, де окремі товари з Росії охоче купували. З метою підвищення конкурентоспроможності російських товарів виробники вдавалися до широкого залучення новітніх технологій і механізмів. Найінтенсивніший цей процес відбувся у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття і дістав назву промислового перевороту. Розвинуті капіталістичні країни вже давно пройшли цю стадію становлення ринкової економіки. Росія ж унаслідок відомих обставин із великим запізненням почала технологічне переоснащення. Найпомітніші зворушення спершу відбулися у легкій промисловості, харчовій, переробній, а також у тваринництві. Цікаво, що спочатку фабрично-заводське виробництво переважало на селі, де була і сировина, і дешева робоча сила. На початку сорокових років дев'ятнадцятого століття лише двадцять сім промислових підприємств знаходилися в містах, та й ті значною мірою залежали від сезонного переливу робітників із села. Провідною галуззю промисловості на українських землях була цукрова. Українські заводи давали вісімдесят відсотків усього цукру, що вироблявся в імперії, і посівні площі цукрового буряка становили сімдесят п'ять відсотків від загальноросійських. Перший цукровий завод в Україні з'явився в тисяча вісімсот двадцять четвертому році на Київщині, а в п'ятдесят сьомому році в Ки-, в українських губерніях Російської імперії налічувалося двісті вісімнадцять підприємств такого профілю. Наявність сировини й дешевої робочої сили сприяли бурхливому розвитку суконної промисловості в Україні. сто шістдесят фабрик, десять тисяч робітників виробляли продукцію, що мала попит далеко за межами імперії. Ці самі чинники визначали швидкі темпи розвитку винокурної й тютюнової галузі. У цілому в переробній галузі під Російської України на цей час було зайнято понад сімдесят тисяч робітників. Промисловість у містах спочатку орієнтувалася на задоволення потреб населення у товарах повсякденного вжитку. Дрібнотоварне виробництво, організоване міщанами і купцями, постачало мило, свічки, оброблену шкіру, інші товари. На півдні України з'явилися великі підприємства з переробки е, поташу, вовни, виготовлення ливни, канатів. Е, новою галуззю промисловості стало суднобудування.
Активна зовнішня політика російського уряду, часті війни сприяли підвищенню попиту на продукцію військової промисловості. Постачальниками російської армії стали Київський завод «Арсенал», Луганський чавунно-ливарний, потім Пороховний, Миколаївський канатний і судобудівельні заводи. Після того, як у районі Донецького кряжу було знайдено гігантські запаси кам'яного вугілля, а поблизу Кривого Рога поклади залізної руди, в Україні закладаються залізо, е, залізоробні підприємства. На кінець п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття тут діяло близько десятка чавуноливарних і залізноробних заводів. Промисловий переворот супроводжувався поступовим зміщенням центру промислового виробництва із сільської місцевості у міста, де існував постійний резерв найманої робочої сили, інженерно-технічний персонал, транспортна мережа, джерела енергії. Завдяки міграційним процесам масова зміна місць проживання, відбувається урбанізація, стрімке зростання кількості міст та різке збільшення міського населення України у період тисяча вісімсот одинадцятого по п'ятдесят восьмий роки. Особливо швидко зростала Одеса й Миколаїв. У Херсонській губернії частка міського населення становила двадцять сім відсотків, це найвищий показник в Україні. Перша половина дев'ятнадцятого століття позначалася формуванням міської промислово-торгівельної буржуазії. Тут переважали російські підприємці – Бубнови, Дігтярьови, Шведови. З'являється національна українська буржуазія, відомі представники якої це Симиренко, Терещенки, Яхненки, Харитоненки. Обіймали провідні позиції у переробній промисловості, вкладали свої капітали у виробництво сільськогосподарських машин, пароплавів і взагалі в інші галузі. У тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття промисловість західноукраїнського регіону залишалася на рівні ремісничо-мануфактурного виробництва. У тисяча вісімсот сорок першому році у Східній Галичині існувало двісті підприємств мануфактурного типу. Порівняно з підприємствами західних і центральних провінцій Австрії, вони мали значно нижчий рівень механізації і нижчу продуктивність. На той час у містах діяло всього п'ятдесят промислових підприємств, причому тридцять чотири з них у Львові. Навіть за кількістю ремісників у тисяча вісімсот сорок першому році в Східній Галичині їх налічувалося тридцять дев'ять тисяч чоловік. На сто чоловік населення край у три-п'ять разів поступається більш розвиненим районам імперії. Тому попит населення наступав більш розвиненими районами імперії.
Практично всі підприємства займалися видобутком і первинною обробкою сировини, заготівля лісу, видобуток солі, виробництво поташу, спирту, виплавка заліза. На лісопильнях Буковини в середині тридцятих років дев'ятнадцятого століття діяло двадцять дев'ять водяних приводів. На початку сорокових років у дерев'яно-обробній промисловості починають використовувати паровий двигун. Особливості економічного розвитку українських земель у складі імперії Габсбургів визначалися на соціальному складі місцевого населення. Основну масу становили селяни, це шістдесят відсотків яких у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році були малоземельними. три з половиною відсотки населення Східної Галичини становили магнати і шляхта. Міська буржуазія була слабкою і відігравала помітну роль у господарському житті краю. До того ж, українських підприємців тіснили угорський, румунський та німецький капітал. Найбільшими містами регіону був Львів – сімдесят тисяч на момент тисяча вісімсот сорок восьмого року. Далі Чернівці – двадцять тисяч, Станіслав, Тернопіль, Броди та Ужгород. Поглиблення суспільного поділу праці, підвищення попиту на товари сільського господарства і промисловості, зростання міст і прискорення розвитку торгівлі. Показником, що ілюструє цей процес, є кількість ярмарок, на яких здійснювався безпосередній обмін товарами, а також укладалися торгівельні угоди. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття дві тисячі з чотирьох тисяч ярмарок, ярмарків Російської імперії проводились саме на території України. Найбільші з них це Контактний у Києві, Петропавлівський у Катеринославі, Георгіївський у Єлисаветграді і Покровський у Харкові. На деяких ярмарках укладалися й міжнародні торгівельні контракти з купцями великих європейських країн. Наявність такої кількості торгівельних центрів і є свідченням формування всеросійського ринку, на якому з'являються елементи біржової торгівлі. Українські підприємці і купецтво в орбіту російського ринку входили досить активно, однак обмін між центральними російськими губерніями і розвиненою промисловістю та українськими товаровиробниками, що пропонували здебільшого продукцію аграрного та переробного секторів, мав нерівноправний характер. Дешеві промислові товари з Росії підривали саме українську промисловість і знижували її конкурентоспроможність. Основну, основою, основною формою торгівельних повезень в Україну стало саме чумацтво. В кінці шістдесятих років дев'ятнадцятого століття чумаки транспортували сімдесят п'ять відсотків зерна із центральних губерній в Одеський порт. Чумацький промисел забезпечував ринок сіллю. З появою пароплавів українські річки стають важливими транспортними магістралями. Перший пароплав на Дніпрі з'являється в тисяча вісімсот двадцять третьому році, а через п'ятнадцять років судноплавна компанія мала сімнадцять річкових суден. Розвиток судноплавства сприяв розширенню зовнішньоторгівельних зв'язків з Україною. Експортували саме зерно, цукор, вовну, худобу, птицю, шкіру, посуд, смолу, рибу, плуги і імпортували, тобто ввозили меблі, машини, тютюн, каву, цитрусові, горіхи, вина. Частка українських товарів у загальноросійському експорті становила сімдесят відсотків, вовни ж становила шістдесят відсотків. Схожі процеси відбувалися і на українських землях в Австрії, де дідичі, тобто поміщики, розширювали продуктивне товарництво, переробку сільськогосподарських продуктів і удосконалювали виробництво, цукроваріння, виновиробництво. Розвивалися, хоча й значно повільніше, традиційні галузі промисловості – соляна, залізнорудна, тютюнова, лісова і сірчана.